Весна прийшла, настав ідеальний час, щоб оновити свій раціон. А ще краще зробити це вигідно. У Новусі тануть ціни на весняні товари. Суперфуди в супермаркеті можна придбати зі знижками до сорока відсотків. Топ п'ять корисних продуктів на ваш смак.
П'ять корисних. От помідори, огірки, тепер зелень всяка, там петрушка, кріп, от селдерей.
Мабуть, м'ясо. Більш за все мені подобається курка дієтична.
Скумбрія для мене дуже добра. Має багато омега тих кислот всяких. То я й таблеток не купляю, я вже такий постарше, то купляю скумбрію собі.
Давайте зберемо кошик корисних продуктів, не витрачаючи при цьому багато грошей. Соковиті апельсини всього за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Візьму парочку. Ідеальне джерело антиоксидантів – лохина. І у Новусі вона зі знижкою двадцять чотири відсотки. Не люблю вдома нарізати салати, беру вже готові. І дуже приємно, що у Новусі вони по акції. Сьомга, слабосолена, дешевше майже на сто гривень. Іноді так кортить солодкого, і дуже добре, що у Новусі є корисні цукерки, і вони зараз по акції. NOVUS подбав про своїх покупців і пропонує вже готові рішення.
У мене немає часу на приготування.
Саме для вас майстри смаку створили смачні та корисні готові страви.
У нас дуже багато страв правильного харчування. Це перша страва капуста, салат молодої капусти. От у нас є салатик є подоляночка, тут і капуста, тут і огірок, перець.
Крім джерела вітамінів та антиоксидантів, ще є філе скумбрії, парові котлети, гречка з грибами та овочі. Справжнє збалансоване поєднання білків, клітковини та корисних жирів. Ідеальний варіант для легкого та поживного обіду.
От там придбала это, морквяні котлетки, потім бурякові котлетки я зараз пост. Я хочу рибку. Дуже мені подобається, особливо кулінарія.
Усі страви свіжі, перевірені та створені за високими стандартами якості. Фахівці ретельно стежать за асортиментом, щоб він залишався різноманітним.
Dienos eigoje mes papildom vitrinas naujais šviežiais produktais, o vakare pirkėjus pasitinkam su nuolaida minus keturiasdešimt.
Вдень ми поповнюємо вітрини новими свіжими товарами, а ввечері зустрічаємо покупців зі знижкою мінус сорок. Команда технологів «NOVUS» в першу чергу враховує потреби клієнтів, сезонність і тенденції ринку.
Novuso technologų komandos, kurdama naujus kulinarijos gaminius, pirmiausia atsižvelgia į klientų poreikius, sezoniškumą, rinkos tendencijas.
Ми ретельно стежимо за складом продукту. Перш за все, він повинен не тільки задовольняти смакові рецептори, але й бути максимально збалансованим для організму.
Kurdami, parengdami produktus naujam gaminiui mes atidžiai stebime gaminio sudėtį.
Це наш пріоритет. В асортименті є багато салатів, які підходять для цієї весняної пори, коли всі підраховують калорії, особливо молодь, і дуже важливо бути чесним щодо інгредієнтів продукту.
Salotų, kurios tinka būtent šiam pavasario sezonui, kada visi žmonės skaičiuoja kalorijas, ypatingai jaunimas stebi švarią etiketę, labai svarbu gaminio Sudėtis.
Директорка департаменту харчового виробництва у NOVUS Даля Завяцькієне зізнається, смаки українців та литовців багато в чому схожі, та все ж таки є тонкі відмінності, які роблять кожну кухню унікальною.
Šiek tiek skiriasi, bet negaliu pasakyti, kad labai stipriai.
Українці люблять підсолоджувати страви, роблячи їх більш насиченими. У нас у Литві трохи більше салату, але насправді асортимент майже не відрізняється.
Realiai, ką jūs matote Novuse, tą jūs rastumėt ir Lietuvoje, ir Vilniaus parduotuvėse.
Я теж взяла собі корисний обід, гречку з котлеткою та доповнила все це винегретом. Дякую. Ходімо, підрахуємо, скільки це все коштує. Разом все вийшло на п'ятсот вісімдесят п'ять гривень дванадцять копійок. Ще одна досить корисна звичка – замість пластикових пакетів – екоторба. Дбайте про себе і про природу. Обирайте корисне харчування, користуйтеся вигідними акціями та насолоджуйтесь смаком разом із NOVUS.